Доброго дня! Нарешті за три тижні доїхав інвертор. Замовляв на AliExpress у кінці грудня. Упаковка прийшла цілою, це вже добре. На коробці вказані всі варіанти цієї моделі інвертору і відмічено, яку саме я замовив. Цей виробник пропонує інвертори потужністю від п'ятисот до тисячі шестисот ват. А я замовив для живлення ноутбуку, роутера і телефону на вісімсот ват. Цього буде достатньо з головою. Обійшлася ця модель в тридцять п'ять доларів. Для красоти на коробці намальовані безліч гаджетів, які можна живити. Схеми підключення на дванадцять та двадцять чотири вольти, в залежності від моделі інвертору. Всередині є мінімальна інструкція, хоча і так все ясно. Але раджу скористатись, якщо ви ніколи з електрикою не мали справ або не товаришуєте. А так виглядає сам інвертор. З ліцевої сторони є дисплей, з торця клеми плюс і мінус і вентилятор охолодження. Корпус міцний, без недоліків, схожий на алюміній. З іншого боку розетка, кнопка живлення та два виходи ю ес бі по два ампери. У коробці є варіант дротів з прикурювачем та головні провода з кліщами на акумулятор, які по довжині дуже короткі. Зараз підключу до акумулятору. У мене Bosch на шістдесят ампер годин. Під'єдную плюс і мінус і вмикаю. Звучить сигнал про підключення. Прилад виходить на робочий струм. Бачимо індикацію степені заряду акумулятора, вольтаж, струм, який видає, та рівень навантаження. Скажу, що навантаживши на сто п'ятдесят ват, вентилятор охолодження не вмикався, а мені більше й не потрібно. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки.